Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Літо майже завершується, а ми з вами ще не готували кукурудзу. Сьогодні будемо виправляти. Нам знадобиться 1 кг кукурудзи, 1 столова ложка цукру та 1 чайна ложка з гіркою солі. Друзі, спочатку почистимо качани. Верхні листочки я знімаю, а ось оці, що всередині, нам знадобляться. Я їх буду викладати на дно каструлі. Ось так викладу на дно каструлі і буду відразу викладати качани в каструлю. Кукурудзу я вже почистила, зверху теж виклала листки. Тепер висипаю сіль і цукор. Заливаю водою, щоб покрило. Накриваю кришкою. У мене щойно закипіла вода, тепер проварю кукурудзу 15 хвилин. Друзі, 15 хвилин і готово! Смачно, просто та корисно. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!